Андрюша бесстрашный, капец. Мы сделали это все.
Один був повністю е, загружений продуктовими наборами. Там дуже багато людей було, вони ж були в окупації, вони не встигли виїхати. Дітки були, ну, багато-багато людей було. Е, були одяг теплий, хліба дуже багато. Е, привезли свіженько нам харківський підприємець о п'ятій ранку.
Так, п'ята ранку. Ми в Харкові. І зараз будемо пакувати хліб. Цей пахучий хліб поїде з нами на Лиман.
Гарячий хліб дав майже, майже повний бус. І було молоко.
Дмитрик о п'ятій ранку свіжесенький хлібчик хрумає. А ти мій хороший.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Ми теж візьмемо з собою цей.